Привіт! Я рада бачити тебе знову. Пропоную сьогодні продовжити вивчати цікаву математику. Пам'ятаєш, що знак менше схожий на дзьобик пташки, яка ніби клює його. А до більшого числа пташка широко відкриває дзьобика, ніби хоче його проковтнути. Роздивись уважно цей малюночок. Тут 5 квіточок і 7 метеликів. Квіточок менше чи більше за метеликів? Який знак потрібно поставити? Перевіряємо. Знак менше, бо квіточок менше за метеликів. Чудово! А який знак потрібно поставити на цьому малюнку? Менше чи більше? Перевіряємо. Знак більше. Собачок більше за мисок. Нумо, роздивись цей малюнок. Тут 6 ведмедиків та 6 ляльок. Їх порівну? То який же знак треба поставити? Для таких випадків у математиці існує ще один знак. Ось він. Цей знак має назву дорівнює і позначає, що ведмедиків стільки ж, скільки ляльок. Роздивись цей малюночок. Який знак треба поставити? Менше, більше чи дорівнює? Перевіряємо. Знак дорівнює. Моркви стільки ж, скільки зайців. А який знак потрібно поставити на цьому малюночку? Менше, більше чи дорівнює? Перевіряємо. Знак менше. Пензлів менше за фарби. В тебе дуже гарно виходить. А який знак потрібно поставити на цьому малюночку? Менше, більше чи дорівнює?
Перевіряємо. Знак більше. Мишей більше, ніж котів. Чудово! А який знак потрібно поставити на цьому малюночку? Менше? Більше чи дорівнює? Перевіряємо. Знак менше. Грибів менше за квіточок. Подивись на цей малюнок. А який знак потрібно поставити? Менше? Більше? Чи дорівнює? Нумо, перевіряймо. Знак більше. Пташок більше за комах. Чудово! А який знак потрібно поставити на цьому малюночку? Менше, більше чи дорівнює? Перевіряємо. Знак дорівнює. Космонавтів та ракет порівну. Дивовижно! Тобі вдалося знайти всі знаки правильно. Мені дуже сподобалось грати з тобою. Не забувай поставити мені вподобайку та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До зустрічі!